Зараз ми будемо говорити про Херсонщину. Пам'ятаємо про те, що Збройні сили України звільняють населені пункти, пункти в Херсонській області. Для нас немає маленьких, неважливих населених пунктів. Всі вони дуже важливі, все це є Україна і все це має бути звільнено. Тож ми знаємо про те, що село Дудчани Милівської територіальної громади Бериславського району, що воно було окуповане тринадцятого березня, там вперше з'явилися росіяни. Збройні сили України увійшли на територію селища другого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Декілька днів Зе Ес У контролювали лише північну частину населеного пункту. Офіційна дата повного звільнення – це шосте жовтня. І от зараз про те, що відбувалося там під окупацією, що там зараз, ми поговоримо з нашою наступною героїнею. Це Алла Торчанська, вона є старостою села Дудчани. Пані Алло, добрий день, вітаю вас в ефірі. Пані Алло, чи чуєте мене зараз?
Доброго дня.
Дуже дякую вам, що змогли приєднатися до нашого ефіру.
Чую, чую, доброго дня.
Так, так, мабуть, у нас невеличка затримка, тож я тоді буду, ну, просто розуміти, що, що це у нас дійсно є. А, по-перше, ми ну, пам'ятаємо, що просто історично дудчани пережили багато трагедій, і Голодомор, і Другу світову, і депортацію бойків, от зараз російська окупація. Що там зараз?
Абсолютно вірно ви зазначили про таку складну історію Дудчан, але я хочу вас поправити, селище насправді не звільнене і не було воно звільнене шостого жовтня. Воно продовжує знаходитися, його одна з частин під окупацією, там постійно відбуваються бойові дії, тобто селище поділено Каховським водосховищем на дві половини. Одна, ми називаємо її північною частиною, інша – це південна частина села. Між цими двома ділянками, так, села, двома сторонами є лише одна дамба, одна дорога, яка з'єднує ці два села. Це дорога є траса Мар'янське-Берислав. Відповідно, цю дамбу було знищено, тобто вона підірвана, проїзд нею зараз неможливий. І зараз лінія фронту проходить саме по цій дамбі. Тобто одна частина села, ми можемо говорити про те, що вона є відносно звільнена, тобто теж говорять про те, що вона в сірій зоні. Інша частина села, вона ще окупована. Туди час від часу заходять ворожі Д Р Г, ворожа розвідка. Там е, постійно перебувають деякі представники Російської Федерації, які роблять свою розвідувальну роботу. Вони проживають у деяких приміщеннях, у деяких підвалах, там, де будинки полишені і пусті. Тому, відповідно, говорити про звільнення села ще дуже зарано.
Пані Алло, я вам дуже дякую за те, що я дякую вам за те, що ви це уточнили, бо в мене була неправильна інформація.
Безпосередньо ці два тижні.
Бачите, щось я неправильно десь прочитав, тож дійсно тепер розуміємо, що дудчани ще не є, не є звільненими, тобто ще частина є окупованою. Так, що ви знаєте про те, що там зараз?
І зараз, і вчора, і сьогодні е, там гаряче, відбуваються бойові дії, тобто е, ворог продовжує намагатися утримувати оборону. Збройні сили України, так розумію, дають теж гідну відсіч і роблять свою роботу. Е, Мешканці з цієї частини, яка, про яку ми можемо говорити, що вона відносно звільнена, мають можливість виїхати з села, тобто багато хто виїхав, щоб не перебувати під обстрілами. Ті, хто залишився і мають бажання залишатися, ми їх намагаємося підтримувати, тобто ем, ризикуючи, але намагаємося доставляти якусь гуманітарну допомогу. Є люди, які привозять туди хліб, це наші дудчанці, які виїхали, які привозять туди хліб і гуманітарну допомогу. Є деякі організації, які зі мною зв'язуються і теж готові приїхати, і вони приїдуть або безпосередньо приїжджають, в тому числі, або ми їх зустрічаємо, перевантажуємо їхню допомогу і завозимо самі, оскільки це дійсно зараз дуже ризиковано, і обстріли починаються зненацька в будь-який момент. Та частина села, яка для нас зараз є недоступною, на жаль, мешканцям там надзвичайно складно, тому що вони відрізані від всього практично, вони не можуть потрапити на звільнену частину села, вони не можуть виїхати взагалі нікуди, вони постійно перебувають у підвалах, там немає світла, там немає води, там вже, певно, немає достатньої кількості е, їжі, харчів. Е, там курсують час від часу е, ворожі представники окупантів, там час від часу заїжджає техніка, яка відстрілюється прямо з городів і з е, присадибних ділянок людей. Там дуже страшно. Останніми днями люди, які вже почали не витримувати того, що відбувається, потроху почали пішки переходити цю зруйновану дамбу. Це дуже складно, тому що, щоб ви розуміли, посередині велика діра, де знаходиться вода, і в цій дірі застрягла згорівша техніка окупантів. І, тобто треба через цю техніку, що там Б Т Р, чи що там застрягло і стерчить, потрібно перелазити. Старим людям це зробити надзвичайно складно, але люди вже дійсно не витримують. І незважаючи на те, що дорога, траса і ця дамба прострілюється, е, от на свій страх і ризик люди пробують виходити. Тих людей, які виходять, ми е, вивозимо, наші мешканці, слава Богу, е, підтримують один одного, приїжджають, вивозять всіх людей, доставляють їх до родичів, годують, кормлять, і вони вже перебувають у безпеці. Ті, які не можуть вийти, але або ще поки що чекають вже остаточного звільнення, перебувають там, і ситуація там надзвичайно критична.
Пані Алло, от ми розуміємо про те, що ви чотири місяці перебували під окупацією, так? І про те, що окупанти саме тринадцятого березня вперше зайшли в Дудчани. Як ми собі розуміємо, що одразу, коли вони заходять в якийсь населений пункт, то вони, вони одразу шукають, ну, законну владу. Чи саме так і відбувалося в Дудчанах?
Е, ну, насправді в різних селах так дійсно по-різному. Е, ті люди, які зайшли, це були представники так званої Д Н Р. Е, їхня насправді задача була контролювати відрізок траси від е, селища Нові Каїри до селища Новоолександрівка. Ми знаходимося на цьому відрізку траси посередині, ми знаходимося безпосередньо на трасі, тому е, їхні блокпости були нам, ну, тобто ми, ми їх бачили, зрозуміло, і люди бачили, що вони знаходяться. Вони в село безпосередньо не заходили. В село безпосередньо приїздив тільки їхній командир, і його ініціатива була ем, да, познайомитися з законною владою, проговорити там якісь питання, які вони вважали, що вони мають право щось вирішувати або мають право на щось впливати. В інших населених пунктах, наприклад, е, такого не було, якщо ці населені пункти е, стоять не на трасі, да, знаходяться не на трасі. Тобто так сильно в місцеве самоврядування і в життя села не завжди влазили. Є в нас деякі населені пункти і нашої громади, і сусідньої громади, де представників Російської Федерації окупаційних бачили не так часто, як ми їх бачили, нам не пощастило. От. Але ж так, да, вони, вони знайшли мене, тобто вони мене шукали, вони мене знайшли, вони мені повідомили про те, що вони прийшли звільняти нас від київського режиму, від того, що відбувається, що тут буде Росія, хоча вони насправді не наполягали на тому, щоб ми там знімали українські прапори або щоб ми змінювали якусь риторику. Вони говорили про те, що працюйте, мов, як, як працюєте, мовляв, ну, щоб тут має бути порядок, нічого страшного насправді, як вони говорили, не відбувається, скоро все закінчиться. Це їхня була постійна мантра така про те, що скоро закінчиться, Київ впаде, тут буде все тихо, у вас не буде бойових дій, все буде рівно, буде Україна. І тому, чесно кажучи, їх перший місяць взагалі не хвилювало те, що на сільській раді висів український прапор, він провисів доволі довго, поки не почалися перевірки вже безпосередньо Росгвардії, які були дуже злі, коли вони приїхали у квітні і побачили, що в мене на сільській раді і в кабінеті українські прапори, і куча української символіки, і в актовому залі та тому подібне. От, тому якби вони особливо не чіпали, вони говорили про те, що тут буде все добре, треба трохи почекати, і кругом по всій Україні вже буде Росія. Ну, ми на це уваги не звертали, ми робили свою роботу, нам потрібно було в цих умовах допомогти людям вижити або виїхати, і тому ми робили свою роботу, а вони відповідно, відповідно на свої ділянки цієї траси і виконували там свої задачі. Ну, тобто ми намагалися, скажімо так, Ми намагалися робити так, щоб вони нас не, не сильно тероризували, намагалися просто робити свою роботу. Люди, я, я сказала людям про те, що якомога менше, будь ласка, контактуйте з працівниками Російської Федерації, ми не знаємо, що в них у голові. Тобто, якщо в них будуть якісь претензії, якщо в них будуть якісь питання або агресивні ставлення, то говорити з ними буду тільки я. Я просила про це дуже людей. Буду цей удар брати на себе, тому що люди були дуже перелякані. Ми, чесно, не очікували, що від них, не знали, що від них очікувати насправді. І тому отак ми трималися. Люди сиділи по домах, менше висовувалися. Всі питання, якщо вони приїздили з якимись своїми закликами і заходами, я старалась вирішувати так, щоб це не, не чіпало людей, скажімо так.
Пані Алло, ми дійсно бачили на Херсонщині е, саме те, про що ви кажете, так, їхня мантра спочатку самого була в тому, що ну зараз Київ ми захопимо і все, коротше, можете навіть не знімати українські прапори, головне, що ми будемо все це контролювати, тобто головне, що це все буде під нашим контролем, а потім вже почалися репресії, коли вони зрозуміли, що ні Київ не паде, і ну, ті, їхні плани не будуть втілені, втілені в життя. Ви вже згадували про от, е, єдиного, я так розумію, ну, головного персонажа, який е, саме з вами спілкувався, так, оцього командира. А чи могли ви більше про нього розповісти? Чи це був росіянин, чи це був е, представник так званої Д Н Р? Тобто, чи можемо ми говорити, що це просто українець з окупованої Донецької області? Е, що ви, що ви про нього можете розповісти?
Угу. Я не знаю, чи можемо ми взагалі говорити про те, чи він був українець чи росіянин. Він, він говорив інформацію, я не впевнена, що йому можна вірити, тому що він постійно брехав. <clears throat> Він, він вірменин, тобто, ну, це було видно по зовнішності, це було видно по його розмові. Він дуже погано володів російською мовою. Е, українську він взагалі не розумів абсолютно, тобто для нього українська мова була це як англійська. Він дуже сильно сердився, кричав, починав е, застосовувати силу, коли е, з ним говорили українською мовою. Тобто він розумів тільки російську, але сам російською говорив дуже погано. Він говорив про те, що він приїхав з Д Н Р, і всі його, я так розумію, підопічні, ці солдати, вони теж говорили, що вони з Д Н Р. Він говорив, що він у шістнадцятому році переїхав з Російської Федерації в Ясиновату. Документів він мені, звичайно, своїх не показував. Я, я не знаю, чи він проживав на території України до чотирнадцятого року, чи не проживав. З його слів, не проживав, з його слів, він громадянин Російської Федерації, який проживав у Д Н Р.
Е, що я можу про нього розповісти? Що е, ми його дуже боялись, тому що він був дуже агресивний. Потім ми зрозуміли, е, вже потім, згодом зрозуміли причину його агресії. Виявляється, він сидів на наркотичних речовинах, які впливали на його настрій, впливали на його стан. Тобто, то час від часу він був спокійний, і від, ну, тобто його приїзди закінчувались більш-менш спокійно, а час від часу він був дуже агресивний, він прибігав, приїжджав у сільську раду, відкривав двері, залітав у кабінет і почав, починав кричати на моїх співробітників, <clears throat> закривав мене в кабінеті, жбурляв меблями, кричав, що я бандеровка, що я зрадниця, що він мене посадить на підвал а, і буде тримати до тих пір, поки на підвалі не вилізуть ці мої жіночі проблеми. Ну, тобто я просто стояла і мовчала, поки не пройде його ця лють. Так само різко він вибігав з того кабінету, за ним ззаді бігли двоє його охоронців, як зазвичай, з якими він їздив, тобто ніколи сам він не їздив майже, завжди з охоронцями, з автоматами. Вони на це все дивилися. Він, потім я вже дізналася про те, що він і своїх, своїх солдат, які були в нього у підпорядкуванні, і бив, і знущався, і, і, і теж принижував. Ну, тобто, десь у травні приблизно ця вся історія з ним, на щастя, закінчилася. Його самого арештували їхня російська військова поліція через те, що він, я так розумію, втратив, можливо, контроль у зв'язку з тими наркотичними вживанням наркотичних речовин, тому що його звинуватили у зґвалтуванні. Ми чули ці випадки, на щастя, не в нашому селі, у сусідніх селах. І я в це охотно вірю, тому що, тому що він намагався, скажімо так, застосувати насилля, і, зокрема, сексуальне насилля і до мене, і до моєї колеги. Не можу зараз говорити, якого населеного пункту, тому що вона ще знаходиться в окупації. Я думаю, що згодом, коли наші Збройні сили звільнять ці села, вона теж зможе розказати більше. Тому я охотно вірю в те, що він дійсно таке коїв і чинив. Далі його зловили, я так розумію, на тому, що він продавав гуманітарну допомогу російську. Ну, власне, його не стало. Коли його не стало, нам стало трохи спокійніше.
Ну, це дуже, дуже важко собі уявити те, що відбувалося, ну, тому що це можуть уявити тільки люди, які були під окупацією, які переживали оті страшні речі, про які ви розповідаєте. Я м- дивився і слухав вашу розмову з Сергієм Даніловим з Центру близькосхідних досліджень. Він дуже опікується Херсоном і займається Херсоном як волонтер. І там ви розповідали серед іншого про те, що от люди, які пішли на співпрацю, так, у Дудчанах, що це якісь, ну, маргінали, ну, тобто люди, які не працювали, там могли зловживати алкоголем. Але от що мене найбільше зацікавило, ну, тому що ми от подібні, Подібні речі ми чуємо всюди, тому, тому що окупаційний режим, він саме базується на таких маргіналах, тобто людях, які нічого не досягли, і от зараз думають, що вони якусь владу можуть отримати. Так ось, що мене найбільше зацікавило, це саме є людина, яка, ну, нібито, скажімо, в лапках замінила вас. Це якась людина, яка також не працювала. Хто це був? І от чи можете ви трошки більше розповісти про тих, хто все-таки співпрацював з окупантом в Дудчанах?
Угу, так. Людина, яка замінила мене, насправді жила недалеко від мене. Це наша мешканка, в неї троє дітей, чоловік. Вона, направду, ніким офіційно не працювала, тобто вони заробляли на своє життя тим, що виїздили на польові роботи, це збір овочів якихось чи обрізання винограду, щось на кшталт цього. Тобто, так, людина, в принципі, ну, у нас багато таких людей у, у селі, та, які працюють на полях і отакі роботи, не мають освіти і так далі. От, коли, коли, коли вже не стало цього командира і, скажімо так, пресінг на мене зменшився, в село почали заїжджати представники безпосередньо, я так розумію, російських збройних сил. Я так зрозуміла, що вони були забезпеченцями, щось на кшталт цього. Але оскільки для них насправді не мало значення, неважливо було, чи є в населеному пункті гуманітарна допомога, чи її немає. Тобто вони запитували, хочете, ми будемо привозити, ну, тобто, хочете, не будемо привозити. Коли не було тиску, да, коли не змушували і коли не ходили з автоматами, я намагалася від цього всього стояти подалі, відсторонено. І тому, коли вони до мене один раз приїхали з запитом, ми привезли гуманітарну допомогу, можна, ми вигрузимо в сільській раді, я сказала, що не можна. І сказала, що ну, є в нас там окремо стоячі такі, як наче базарчики, е, можна вигрузити там, і люди, якщо захочуть, вони прийдуть і, і собі візьмуть. Але сюди, будь ласка, не потрібно цього робити. Я просто зрозуміла, бачила, що вони не будуть мене змушувати. Якщо не змушують, то я можу говорити ні. Відповідно, а я так розумію, що ця жінка і деякі її подружки побачили, що ця гуманітарна допомога може бути. Тобто, якщо говорити з російськими військовими, вони підуть на контакт і можуть привозити. І вони так подружилися один з одним, домовлялися за гуманітарну допомогу, ці росіяни їм привозили, вони вигружали там на якісь вулиці, люди збирались, кому воно потрібно було, кому була там брак у харчах, напевно, не знаю, для чого вони це робили, але вони приходили, брали гуманітарну допомогу і, значить, оця жіночка безпосередньо, яка мене замінила, звати її Тетяна Абрамович, вона з ними здружилася добре. І потім в них почалися такі відносини на кшталт десь посидіти, поїсти шашликів, попити горілки на природі. Це була весна, це було літо, все було в них добре, вони товаришували, дружили. І, певно, в якийсь момент, я так собі розумію, Вони проговорили про те, що можна почати керувати селом і бачити, як все добре, і гуманітарка буде, і Росія тут начебто буде, і не обіцяли їй таких обіцянок про те, що і газ проведуть в село, наше село не газифіковано, і дуже далеко від нас населені пункти, які газифіковані. Ну, тобто ці всі казки. Ну, а чому би і ні, подумала, певно, пані Тетяна. І тоді стояла перша безпосередня задача якимось чином вигнати мене з села, тому що поки я могла представляти українську владу в селі, я цим займалася, і, і мене потрібно було якимось чином, значить, звідсіля усунути і, і подвинути. Тоді розпочалися дуже серйозні пресинги, вже і Еф Ес Бе, і Росгвардія, і вони всі були в мене вдома, і вони переривали все, що було в мене вдома, вони роздягали мого чоловіка. Вони говорили про те, що я є лідером О Пе Ге, людиною, яка працює на Ес Бе У, яка працює на українську розвідку. Тому от насправді шансів у мене залишитися тут і не потрапити на підвал дуже мало. І тому прийшов певний час, коли я зрозуміла, що більше здійснювати тут свої повноваження в якості української влади я не можу, допомогти людям більше я не можу. І оскільки я цього робити не можу, тому мені потрібно їхати. Я поїхала. Буквально через декілька днів після мого від'їзду в них все склалося. Пані Тетяна стала на моє місце, е, працюючи офіційно у окупаційній владі, співпрацюючи з колаборантами з Берислава, співпрацюючи з окупаційною владою у Херсоні, яка вже на той момент устаткувалася. Е, Набрала собі в штат приблизно таких самих людей, як і вона, без освіти, без розуміння того, яку помилку вони насправді роблять. І тому з нею працювали, в принципі, такі самі люди, які, які до цього ніде не працювали, які вживали алкогольні напої, які вживали наркотичні речовини. В неї, з нею працювала людина, яка в неї навіть не було за, за, заплатити за що за світло, їй перед війною світло відрізали, тобто вони такі були е, напівбезхатченки, скажімо так. Ну, от тільки такі люди погодились працювати. Жодна адекватна людина, розуміюча, більш-менш усвідомлюючи те, що відбувається, на співпрацю не пішла. В комісію набрати людей достатньої кількості на так званий референдум в них не отрималося. У нас дуже патріотичне село, насправді. Багато людей виїхало, багато людей чекало на Збройні Сили України, тому от працювати їй доводилось тільки з такими, скажімо так, маргінальними особами.
Чи зрозуміло, що сталося з цією Тетяною, з цими маргіналами, алкоголіками та наркоманами?
Так, абсолютно зрозуміло. В день, коли наші Збройні Сили України почали наступ на правому березі Дніпра і пішли звільняти наші села на нашому напрямку, і гучно було вже дуже близько, вони зрозуміли, що пора тікати, почали тікати ті солдати, які жили у пустих приміщеннях нашого села. Відповідно, коли вони побачили, що солдати тікають, і вони, і вони теж зібрали свої речі, тобто виїхала вона з чоловіком і з дітьми, це та людина, яка посіла моє місце, виїхала її помічниця, яка, певно, була в неї секретарем, я не знаю, які вона функції виконувала, допомагала їй у проведенні референдуму. Це наша соціальна, соціальний працівник ем, Милівської територіальної громади, вона працювала у нас, опікувалась безпосередньо людьми похилого віку, от вона співпрацювала так само, вона виїхала, забрала свою родину, і все. Інші люди, інші люди залишилися в селі, тобто ті, які працювали прибиральницями, слюсарями і так далі. Частина залишилася на тій території, яка окупована і поки до якої немає можливості дістатися. Люди, які залишилися і залишаються наразі на території села, на тій умовно контрольованій території села, теж там залишаються, але поки що там небезпечно йдуть бойові дії, тому представників Служби безпеки України або слідчих там ще не було. Тобто вони ще досі живуть там, чекають своєї участі. Деякі вже починають говорити, що їх змушували, що вони нічого такого поганого робити не хотіли, і що вони також вже чекають на е, Збройні сили і на українців, але ж свідків їхніх злочинів дуже багато, дуже багато намучилися люди. Чомусь саме людина, яка очолювала окупаційну владу в нашому селі, я не розумію, чомусь в неї було дуже багато агресії до людей, можливо, тому що люди не сприймали її і не розуміли її вчинку, тому будь-яке криве слово, будь-який неправильний погляд у її бік закінчувалося тим, що до людей приїздили представники Еф Ес Бе, представники Росгвардії. Одна людина, на, на жаль, внаслідок отакого приїзду зникла, ми не можемо знайти її по сьогоднішній день, це вже понад півтора місяці, немає чоловіка, тільки лише за те, що він сказав прибиральниці, яка працювала у голови цієї адміністрації окупаційної влади, що ж ти будеш робити, коли прийдуть, коли прийдуть наші? Як же ти будеш їм дивитися в очі? Тільки лише за це його забрали Еф Ес Бе і місце знаходження ми його на сьогодні не знаємо. Приїжда, приїздили Еф Ес Бе до До родичів військовослужбовців, до родичів тих, хто воював в АТО в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, приїздили, і один із приїздів завершився е, тим, що батько одного з військовослужбовців не витримав, серце не витримало, він помер. Тобто був тиск, і, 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 і ця людина постійно, голова окупаційної влади, постійно насилала на мешканців е, Росгвардії, Ф С Б з перевірками.
Пані Алло, це
Відповідно, я думаю, що ніхто не уникне покарання. Я думаю, що свідчень і свідків буде достатньо. Як би ці люди не перефарбовувались, ми їх всіх знаємо. І будемо з цим щось робити.
дійсно, по-перше, це дуже важливо те, що ви розповідаєте, дуже важливо, щоб це чули українці, щоб про це чув світ, що саме відбувалося на цих окупованих територіях. Пані Алло, до вас величезна повага та подяка, ви дуже смілива. Тож нагадаю нашим слухачам, глядачам, що Алла Торчанська, староста села Дудчани на Херсонщині, була з нами на зв'язку. Наразі Дудчани ще не є звільненими, тобто Збройні сили України контролюють тільки північну частину населеного пункту, з того, що ми почули, що саме зараз там йдуть запеклі бої, що окупанти намагаються втримати іншу частину, яка знаходиться по іншу сторону Каховського водосховища. Ми чекаємо на те, що дудчани будуть звільнені, ми чекаємо на те, що всі колаборанти понесуть відповідальність за те, що вони співпрацювали з окупантами, і що нарешті для українців, які перебувають в цьому селищі, та на всій Херсонщині, та на всіх окупованих територіях, для них закінчиться цей жах, який вже продовжується вісім місяців.
Подписывайся на канал Радіо ен ве. Вот тут.